Тарас Шевченко, Учитися, брати мої, Учитися, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди в хату не пускають, свої діти як чужі. І немає зла на всій землі безконечної. Веселого дому, обнімійте ж, мої найменшого брата. Нехай мати усміхнеться заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотня давня година. І оживе добра слава, слава України. Світ ясний на вечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.